Добрий день, шановні студенти, викладачі Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Мене звати Радченко Владислав Володимирович. Я запрошую вас долучитися до годин спілкування в режимі онлайн на тему «Безпека життєдіяльності під час війни, під час воєнного стану». Сьогодні на нашому занятті, на наших годинах спілкування присутній поліцейський. З питань безпеки я не буду називати його ім'я. Він дасть відповіді на декілька моїх запитань, які нам будуть цікавими.
Доброго вечора, ми з України.
Як ви вирішили стати поліцейським? Розкажіть нам, будь ласка.
Як ви вирішили стати поліцейським? Це було мрія мого дитинства. Після закінчення школи я подав документи тільки до одного вузу та поступив. Якщо бажаєте, все збудеться. Повітряна тривога.
Так, пам'ятайте, що під час повітряної тривоги необхідно одразу перейти до укриття.
Продовжимо в більш безпечнішому місці. І так, поступив я до Луганського вузу у 13-му році. У 14-му році довелось перевестись у Харків. І по цей час працюю поліцейським в Харкові та області зараз.
Добре, пане поліцейський, друге запитання. Чим відрізняється специфіка вашої роботи в мирний час і під час війни?
Чи відрізняється специфіка роботи у мирний час та у воєнний час? А вже ж відрізняється. Зараз військовий час, трохи специфіка нашої праці змінилася. Більш схоже на військову. Стоїмо пости. Ну, з поліцейських залишилось те, що ловимо всяких злочинців, крадіїв, теж виїжджаємо на місця подій. Ловимо колаборантів наших веселих. Ну що, у кого? Майже у всіх же майже змінилася специфіка роботи під час війни. Такий нині час.
Дякуємо вам за відповідь. Як треба діяти під час ракетного або артилерійського обстрілу?
Як треба діяти під час ракетного або артилерійського обстрілу? Як діяти? Бажано взагалі знаходитися завжди в укриттях, майже не виходити на вулицю під час повітряної тривоги. І завжди, де ви б не були, якщо почули повітряну тривогу, зразу шукайте укриття в будь-якому випадку. Чим глибше укриття, тим краще від ракетного обстрілу. Від артилерійського обстрілу, навіть якщо нема біля вас ніякого споруди, укриття, знайдіть якесь углиблення, лягайте у нього, руками закрийте голову, ноги, ступні поверніть горизонтально до землі, щоб вони не стирчали вверх. Максимально низько до землі треба, можете аж вкопатися в землю поглибше. Тоді ваші шанси на виживання будуть більші, ніж просто гуляти. Ходити під час повітряної тривоги заборонено. Ховайтесь.
Дякуємо. А підкажіть, будь ласка, якщо ми знайшли підозрілий предмет, як ми повинні діяти?
Що робити, якщо ви знайшли підозрілий предмет? По-перше, ні в коєму разі не підходьте до нього, не штовхайте його, не кидайте в нього каміння. Відійшли від нього подалі. Обозначте, що потрапиться під руку, щоб було видно його. І постарайтесь не допускати інших людей, попереджити їх. І одразу дзвоніть у 101, щоб хлопці приїхали і подивилися, що це за предмет. Які види потенційно небезпечних предметів є, так? Є міни, які дуже часто орки скидують за допомогою РСЗО, касетний снаряд, який розсипає по території міни. В більшості випадків це продовгуваті циліндричної форми предмети зеленого кольору.
Бо є ще міни, які схожі на метелика, таке як крило метелика. Ні в коєму разі не підходьте до них, не чіпайте, визивайте професіоналів. Якщо ви приїхали на окуповану територію, ну, яку вже деокупували, то орки дуже часто в домах залишають гранати, розтяжки. Дуже уважно дивимося під ноги. Буває, що порой і в шкафчику десь в стакані буде лежати граната. Ви не побачите, візьмете стакан, граната випаде, взорветься. Так що дуже акуратними будьте, вони різні пакості роблять, дуже неприємні. Може навіть стаканчик на вулиці лежать від чаю, повернутий там до вас задом, і всередині буде граната. Так що не треба буцати всякі бутилки, стаканчики, чіпати різні речі, непонятно які. Хай собі лежать.
Угу. А розкажіть нам, будь ласка, а які можуть бути потенційно небезпечні предмети?
Якщо ви бачите нерозірваний снаряд, ваші дії. Ну, теж дії такі самі, як з невідомими вам предметами, незрозумілими. Ні в коєму разі не підходьте, не чіпайте, подалі, максимально далі від нього і викликайте службу 101. Приїдуть хлопці і все зроблять.
Дуже вам дякуємо. А якщо ви зустріли підозрілу людину, якщо ми зустріли підозрілу людину, які наші повинні бути дії?
Ні в коєму разі самому не треба геройствувати, там його затримувати, ще щось з ним робити. Побачили його де, запам'ятали приблизні прикмети, одяг, там, кросівки, взуття, де він знаходиться, в яку сторону йде. І одразу викликайте поліцію та передавайте цю інформацію. Якщо є можливість, то на відстані від нього можете за ним прослідкувати і одночасно доповідати про це поліцейським, які приїдуть і перевірять, що тут за особа така.
Дякуємо, дякую вам за відповідь. І наостанок хочу запитати, як боротися з панікою?
Як боротися з панікою? Та я думаю, з панікою боротися не треба. Треба головою, мізками розуміти, що зараз навколо відбувається, що за стан. Потрібно наперед уже промислити, що може трапитися в будь-який момент, і Відточити послідовність своїх дій для себе самого у голові. Як ти будеш ховатися, що там зразу ложитися будете, чи ще щось. А взагалі пити ромашку дуже, дуже допомагає, мій вам совет.
От. Дякуємо за відповіді. Шановні студенти, сьогодні з нами був товариш поліцейський. Давайте йому подякуємо. Бережіть себе, будьте обережними. Ми переможемо. Україна переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде добре. До побачення.